Закінчилася у мене ось така нічна маска корейського бренду Some by Mi з екстрактом юдзу та ніацинамідом. Нічна маска – це як дуже концентрований по складу нічний крем, наноситься перед сном. Цитрус юдзу – це таке схрещення мандарина та лимона з дуже високим вмістом вітаміна С, завдяки чому відбувається висвітлення тону шкіри обличчя. Також у складі маски присутній ніацинамід в концентрації п'ять відсотків. І саме в такій концентрації він робить щось відчутне та видиме на шкірі обличчя, намагаються освітлювати плями та коригувати нерівний тон шкіри обличчя. Бореться зі слідами постакне, запобігає втраті вологи з епідермісу та підвищує еластичність шкіри, трішки розгладжуючи її та звужуючи пори. Наносячи цей гель на шкіру, я відчуваю парову лазню впродовж певного часу, поки не засну. Присутня невелика липкість, і повністю вона не поглинається шкірою, мені здається, більше витирається об подушку. На ранок я дійсно відчуваю зволоженість, але якщо довго не вмиватися, то є стягнутість шкіри, яка вже неприємна. Дуже добре, що є ось така мембранка, яка захищає від потрапляння зайвого повітря у баночку з маскою. В цілому маска варта уваги. Вона справляється з освітленням невеличких свіжих постакне плям, але з пігментацією я б посперечалася, вона не бореться, адже пігментні плями залягають набагато глибше в шкірі, і маска туди просто фізично не може дістати. При регулярному використанні шкіра дійсно набуває здорового тону. Аромат дуже приємний, цитрусовий, я таке обожнюю.